Полем шлях курить, вітер дерево хилить, осипались діти, наче кинуті діти, тим шляхом, довгим
А зараз буде е, вистава.
Сьогодні вони судилися представити про це відзначення тридцятого червня.
битим шляхом.
тисяча дев'ятсот сорок першого року. Місто Львів. Приміщення Львівського товариства просвіти.
Оголошую національні збори відкритими. Червоний. Генерал Кох, прошу вас як гостя до президії українських національних зборів, якщо вам цікаво.
Та ні. Ви що? Що ви робите? Ви знаєте, що наші частині ще не дійшли до Львова чи ні? Фюрер буде незадоволений. Думаю, краще вам розпустити засідання. Arbeiten, arbeiten!
Волею українського народу, Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошую відновлення української держави.
Ви граєте з вогнем. Просто так не пройде.
Радіоефір Львівського радіо.
Оголошення відновлення української держави.
Я, дух одвічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи і поставив на грані двох світів творити нове життя. Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї.
Полем шлях курить, вітер дерево хилить, осипались.
Чому тридцятого червня сорок першого року було важне? Тому що Україна була розділена на чотири частини. І що сталося є, що наші землі ворог нам до якоїсь міри взяв і приєднав. Але то тому, що він хотів то загарбати. Але та друга верства, ті мудрі підпільники, які ми їх не розкрили, тих шість тисяч, що ми кинули, щоб бути провідними, вони кинули, що почали в Україні. Того ядра ми створили що? Ми створили суперпідпільне військо. Українське повстанське військо, ви мусите пам'ятати, стало одна з найкращих партизанських військ в світі. Ніхто їм не допомагав, ні гітлерівці, ні совєти, то інше, а вони вдали їм, вдалося їм створити ціле військо. Not the partisans, знаєте, ті французи with their resistance, three guys blowing up a railroad track. Стотисячне військо створити. І підпільне, і підпільний уряд У Г В С. Та боротьба туди взяла і нам дала той цілий підмон, той цілий підставу, щоб взяти, що зробити. В шістдесятих, сімдесятих роках нове покоління виросло, і те нове покоління добилося в п'ятдесят першому році. тридцятого червня, every time you hear it, ви мусите пам'ятати, вона є дуже важна для нас.
Полем шлях курить, вітер дерево хилить, Осипались наче кинуті діти, тим шляхом.
Але я досить добре, дякую.
Спасіння душ наших, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Ніколи не бійтеся показати світові, світові, що ви є українці. Ніколи боїтеся свою віру і Бога, любов Бога. Ніколи не боїтеся жити життя справедливо і за Словом Божим. Ніколи не боїтеся. В ім'я Отця і Сина, і слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу!
Сумівці цілої Америки, а відтак цілого світу, де існує спілка української молоді, щороку традиційно вшановують пам'ять своїх героїв, героїв національних і героїв у Христі. Вірю, що сумівська молодь і українська громада ніколи своїх героїв не забуде.
Увага, цілі струнко, прапори почесть дай, хвилинку мовчанки. Дякую.
Свято Героїв – це день пам'яті всіх українців, які в боротьбі за незалежність України віддали своє життя за нашу з вами свободу. Колоніальне минуле, в якому перебувала Україна, залишило у спадок відзначення чужих свят, вшанування чужих героїв, написану на базі чужих ідеологічних засад історію. Нам потрібна власна історія, власні державні свята. Один з них – це свято героїв, свято борців, які загинули у боротьбі за волю України і залишилися нескореними. Їх гаслом було: «Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї».
Вони чекають попелу і тліну, щоб замести сліди ен ка ве де, а він горить і гріє Україну, коли на неї льодовик іде. А він...
Знаємо про битви на українських полях, скільки за майбутнє Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях.
Український національний гімн.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україна, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україна, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.